Красиво й затишно у цій святковій залі. Гостей багато, посмішки ясні. Сьогодні ми святкуємо родинне свято. І так щиро мені привітати хочеться всіх вас. Серед усіх геніальних винаходів людства одне з найважливіших місць займає сім'я, родина. Від родини йде життя людини. Без сім'ї немає щастя на землі. Так говорять на Україні. Сім'я – святиня людського духу, благородних людських почуттів, кохання, любові, вірності, піклування. Сім'я – це оберіг національних звичаїв, традицій, пам'яті предків. Людина є смертною, але рід Родина, народ безсмертні. Родино, дорога родино, що може бути кращим в світі цім? Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім? Що може бути кращим за вечерю в домі, за мудрим батьківським столом, де в шумнім гомоні і в добрім слові все сповнене любов'ю, а не злом. Любов – найкраще в світі почуття, воно не має меж, безкрає. З любові починається життя, вона усе найкраще починає. Рівненько.
Добрий вечір, наші мами, добрий вечір, бабусі, бабусі і дідусі, і, звичайно, гості всі. Сумний осінній вечір, ясніють тільки ліхтарі. Сьогодні в цей осінній час з радістю збираємось до вас. Всіх запрошуємо до господи, де нас рятує від негоди щира пісня, рідна мова і мудра сердечна розмова. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Даруємо вам запашний хліб і сіль, щоб всього доволі було у вас всіх.
Даруємо ми вам мішечок гречки, щоб між вами не було суперечки.
Ще принесли в дарунок мішечок вівса, щоб здорова родина була вся.
Ще даруємо вам підкову на щастя і на долю.
Подаруємо ми вам ще гарбуза, щоб ніколи не хворіла ваша душа.
Душа.
Подаруємо ми вам ще бурячок, щоб любили щиро своїх діточок. Подаруємо ми вам мед оце, щоб завжди радо приймали гостей. Даруємо ще вам ці ніжні квіти, щоб усім щасливо було у цьому світі жити. А для щастя треба зовсім небагато. Сонце, зорі, небо і весела хата, а у хаті рідні, друзі, мама, тато, щоб любов і радість ніжили крилато.
Діма, Вадим.
Щоб були стосунки в сім'ях добрі, щирі і зростали дітки в злагоді і мирі. Щоб була робота в тата і у мами, діток пригортати ніжними руками.
Багато в світі різних слів, різних виразів чимало, та найласкавіше із них і найрідніше слово мама.
Мама, немає милішого слова, ти ж бо життя і творіння основа. Нічого не треба, нічого не хочу у світі, аби тільки мама була на білому світі.
Моя люба мати, калиновий цвіт, в тобі, рідна мати, весь мій любий світ. В тобі моє щастя, в тобі моя ціль, моїм є твоє горе, моїм є твій біль.
Ти мій скарб найбільший, ти мій світ живий, ти моя перлина, скарб мій дорогий, ти мене борониш від лихих тривог, хай благословляє тебе з неба Господь Бог.
Батьки й діти, серця одні, батьки й діти, душі пісні, батьки й діти, мрії політ, батьки й діти, родинний світ.
Закінчився день, прийшов з роботи тато, іначе посвітлішала кімната. Я знаю, в нашій хаті свято, коли приходить із роботи тато.
Мій рідний татусь на спеційної хвилини майструє, ріже, клеїть, працює щоднини.
Мій добрий татусь і задачу розв'яже, і малюнок намалює, і слова сердечні скаже. Матусеньці, бабусі, сестриці і мені, бо він нас любить дуже, бо найрідніші ми. Дорогі татусі, ви потрібні нам всім, ваша сила і честь повнить груди малі.
Хай не згасне вогонь в мудрих вчинках ділах, хай дарує вам Бог много-много літа.
Єлизавета Петрівна.
Ніжні пісні, слова чудові, славлять материнське тепло, а про тата чомусь ніколи жодної пісеньки не було. Тато може, тато може все поладнати, все прибити, прикрутити, пісень співати. Тато може, тато може все, як і мати, тільки нею, тільки нею не може стать, тільки нею, тільки нею не може стать. Він усе зуміє, лампу вкрутить, коли пітьма, навіть кашу чи суп зігріє, якщо матусі ще дома нема. Тато може, тато може все поладнати, все прибити, прикрутити, пісень співати. Тато може, тато може все, як і мати, тільки нею, тільки нею не може стать, тільки нею, тільки нею не може стать. Він постелить і заколише, криє ковдрою, як зручніш. Тільки мамині руки м'якіші, тільки мама цілує ніжніш.
Тато може, тато може все поладнати, все прибити, прикрутити, пісень співати. Тато може, тато може все, як і мати, тільки нею, тільки нею не може стати, тільки нею, тільки нею не може стати. Тато може, тато може все поладнати, все прибити, прикрутити, пісень співати. Тато може, тато може все, як і мати, тільки нею, тільки нею не може стати, тільки нею, тільки нею не може стати.
Є в мене
Найкращий татусь і матуся, за них я до тебе пречиста молюся, молюся вустами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька, благаю у тебе дрібними сльозами, опіки і ласки для тата і мами, пошли їм не скарби, а щастя і долю, щоб дні їх минали без смутку.
Діти потрудились з радісним бажанням танцювати вчили.
Лариса Сергіївна.
Я с утра смотрю в окошко, дождик льет, как из ведра, дождик льет, как из ведра, дождик льет, как из ведра. Только выручить нас может разноцветная игра, разноцветная игра, разноцветная игра. Никому про наш секрет не говори, а стекляшек разноцветных собери. Ты зажмурься и три раза поверни, а теперь глаза открой и удивись. Две обычных серых кошки мокнут посреди двора, мокнут посреди двора, мокнут посреди двора. Сделать их цветными может разноцветная игра, разноцветная игра, разноцветная игра. Никому про наш секрет не говори, а стекляшек разноцветных собери. Ты зажмурься и три раза поверни, а теперь глаза открой и удивись. Для чего нужны стекляшки, рассказать уже пора, рассказать уже пора, рассказать уже пора. Смотришь, не И мир страшен, вот и вся наша игра, вот и вся наша игра, вот и вся наша игра. Никому про наш секрет не говори, а стекляшек разноцветных собери. Ты зажмурься и три раза поверни, а теперь глаза открой и удивись. Никому про наш секрет не говори, а стекляшек разноцветных собери. Ты зажмурься и три раза поверни, а теперь глаза открой и удивись.
Порадитися треба і слова твої розважні пам'ятати буду у житті, твою науку понесу я всюди. Хай тебе твоїй опіці Бог благословляє, хай тобі міцне здоров'я, силу посилає. Мій добрий, лагідний дідусь, я до землі тобі вклонюсь. За теплоту твою і ласку, за мудре слово, гарну казку. Ти вчиш мене на світі жить, як один одного любить. І твій розумний заповіт я пам'ятатиму повік.
Люблять мудрі дідусі у житті співати, тож прийміть в дарунок пісню від внучат завзятих.
Пісню дідусі приймають.
Хмарний день ясніш, від усмішки засія веселка в небі, поділись усмішкою щедріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмарок слика, танець музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше, і з блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки, і з блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки сонячної мить, від усмішки засія все перестане, сумний ліс ураз загомонить, і заплещемо долонями листками. Тоді хмарок слика, танець музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше, Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки йде до всіх тепло, до слона і навіть до малої мишки. Обіцяють, щоб добре всім було. Милі ласточки вмикаються усмішки. І тоді хмарок слика, танець, музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Твоє тепло нам душі зігріває, з тобою підкоряєм висоту, безмежне поле знань ораєм, пірнає в таємничу глибину. Хто вона? Вчителька!
Швидко час промайнув, і наша перша родинна зустріч добігає кінця. Тож прийміть слова подяки і слова побажання від своїх внуків і діточок.
Хай у, у житті душа ваша співає, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Любов'ю щирою хай рідні зігрівають, і шанування хай приходить звідусіль. Хай добро, нехай добро до вас щоднини прибуває, як струмінь чистої джерельної води.
Нехай.
Хай зло далекими стежками оминає, а радість поруч йде в житті завжди. Бажаємо вам пісень, що лиш весна співає, і музики, що награють ліси, і квітів тих, що ніжно розцвітають, і повні пригорщі любові і краси.
І плекайте, і бережіть рід, сім'я, родина, Україна – це єдине, щоб у добрі і щасті довго жить.
Україною, та із нею я назавжди. Як Дніпро поліг з Україною, та із нею я назавжди.